Подекуди води було по вікна. Мешканці Нижнього Вербіжа досі не можуть оговтатися від наводнення, яке сталося 7 липня. Тут і досі деінде стоїть вода. Місцеві тонами викидають нажите за життя, зіпсоване повінню. Нагадаємо, у Нижньому Вербіжі, рятуючи курей, втопився чоловік, зруйновані та пошкоджені мости і кладки, розмиті дороги, сотні підтоплених будинків, деякі відновленню не підлягають. Дивіться спецрепортаж Марини Максимів.
Раптово так прибула і залила все.
Швидкі потоки води на подвір'ї, городі, а згодом і у будівлях. Таким був день 7 липня для мешканки Нижнього Вербіжа Парасковії Воронюк. Перше, що зробила – відпустила собак Чопу та Джесі, пригадує жінка.
Спустила. Я думала, що вони спасуться, вони вилізли на копицю сіна і копиці з ними поплили.
Тепер відмиває та сушить замулені речі домашнього вжитку та каже, за 25 років, яке живе тут, це третя повінь. Двічі вода була у хаті. Продовжує, таке лихо робить невеликий потічок.
2008-му була повністю, тут все було затоплено. 40 сантиметрів було вище підлоги в хаті, а цей раз 30 сантиметрів вище підлоги у літню кухню, а в хаті лише під підлогу було.
Найбільші збитки для жінки – знищений урожай.
В кухні все зійшла вода, ну то теж збитки, ну але вже що зробимо? Город саме основніше. Ще там посередині стоїть вода на городі, всі харчі, все треба купувати, а все було своє.
На велику вантажівку скидають одяг, речі домашнього вжитку, меблі та побутову техніку. Родина Марії Олексюк. Те, що надбали за життя, тепер непридатне і поїде на смітник.
Практично винесли все.
Жінка каже, й подумати не могла, що їх спіткає таке лихо, адже до найближчого потічка щонайменше 150 метрів, а води у хаті було по вікна.
Замірювали то перший поверх 85 сантиметрів. Кухню, диван, ліжко, посудомийна, пральна машинка, морозильна камера в воді. Це ще стояло майже добу.
На сходах зовсім мало речей, які, ймовірно, вдасться врятувати, розповідає Марія Олексюк.
Не користовані. Це я вчора розірвала коробки, два набори в шафі стояли. Все, що залишилось, що врятувалось, воно таке, що може ще піддасться попрати. То і так не знати, коли це буде прати, чи це ще все не піде на машину знову.
Жінка продовжує, спершу почало затоплювати хату батька, яка з іншого боку села. Найперше намагалися рятувати харчі із погребу.
Картоплю, банки, ми не встигли. Вода за не цілу годину прибула, вже була в хаті. 6 вуликів то віднесло аж через 3 хати туди і там зупинились. Коли вже було тут десь отакий рівень, нас приїхали друзі рятувати. По дорозі нам вже сказали друзі, що в мене на подвір'ї вже вода і, можливо, що в хаті. Батько в машині мав відключитись, ми його привели в чуття, приїхали, то там вже не було що рятувати, вода вже була Повністю на подвір'ї, в хаті.
Більшість речей тут замулені та зіпсовані, але дуже радіє жінка, що хоча б частково, але вціліли фотографії. Це світлини близьких людей.
На фотографіях є моя матуся, яка померла 1,5 року тому. Брат воює на війні.
Жінка каже, такої біди не трапилось, якщо б не вирубували масово ліси, чистили і розширювали русла рік та дбали про берегоукріплення.
В проєкті мали робити розширення ріки, але війна почалась і так все заморозилось.
Ми до війни завершили всю документацію, пройшла експертизу. По тодішніх розцінках це було 20 мільйонів гривень, але почалася війна і багато будівництва призупинено.
Голова Нижньовербізької територіальної громади Ярослав М'якущак каже, за потреби людей зараз забезпечують питною водою, роздають спецтаблетки для очищення криниць, а ще пояснює, що розуміє потребу мешканців у терміновому відкачуванні води із колодязів, але наголошує, треба трохи почекати.
Просто є марна трата часу і пального. Нам треба хоча б 2 дня, би рівень ґрунтових вод осів до певного рівня. І вже коли рівень водів впаде, тоді можна викачувати криницю, таблетувати.
Керівник Нижньовербізької територіальної громади Ярослав М'якущак продовжує, у селі є 4 річки і кожна підступна та непередбачувана. Підсумовує, велика вода 7 липня – трагедія для села. Зокрема, втопився 77-річний чоловік, рятуючи курей. Суму збитків досі важко встановити. Адже окрім розмитих доріг різного значення, зруйнованих та пошкоджених мостів та кладок, підтоплені кілька сотень будинків, не враховуючи господарські прибудови. Тут пошкоджені також будинок культури та школа мистецтв. Місцеве керівництво вже звернулося до вищих кабінетів із проханням допомогти подолати наслідки негоди, відшкодувати збитки людям та розпочати роботи із берегоукріплення.
Це було щось катастрофічне. Трагедія, бо люди лишилися дехто без майна. Є будинки, які не підлягають навіть ремонтам. Написали листи на облдержадміністрацію, на обласну раду, на голову бюджетної комісії. Проводяться попередні розрахунки збитків, тому що є певна процедура. Берегоукріплення, тобто дамбів, це взагалі глобальний проект «Крик душі». Тут є практичні щорічні підтоплення і будемо просити.
Я думаю, якби укріпляли береги, то може би так вона не виходила.
А тим часом додому повернулася хвостата Джесі Парасковія Воронюк, яку 7 липня забрала велика вода. Де ще одна собака – Чопа. І чи жива взагалі жінка не знає.
Сьогодні одна прийшла, другої нема.
З Нижнього Вербіжа Марина Максимів, Сергій Угрин. Події НТК.